Бесіда за казкою "Кицин дім". До нас у гості прийшла киця разом зі своїм двірником. Поглянь, вони якісь сумні, мабуть, щось трапилось. Зараз нам розкаже киця, що в них сталося. Бім-бім, дзелень-бім, загорівся кицькин дім. Бім-бом, дзелень-бом, валить дим стовпом. Кішка вискочила, очі витріщила. Бім-бом, дзелень-бом, біжить курочка з відром. Бім-бом, дзелень-бім, щоб гасити кицькин дім. Бім-бом, дзелень-бом, біжить цуцик з помелом, сіре зайченя з листом. Раз, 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 і вогонь загас. Погасили всі разом, стоїть цілий кицин дом. А знаєш, чому сталася пожежа в кициному домі? Тому що неправильно поводилися з сірниками. Через маленьку іскринку від печі загорівся великий будинок. Але вогонь не тільки шкодить, від нього дуже багато користі. Наприклад, на вогні варять їжу. Біля вогню можна зігрітися, коли прохолодно. Коли немає електрики, нам також допомагають сірники, тому що запалюють свічку. А зараз давай разом з кицею та котиком пограємо в гру, яка називається "Так і ні". Усім діткам треба знати, що з вогнем не можна грати. Всі це знають, як гадаєш? Думаю, так. Ігор сірниками грає, мама це забороняє. Як ви гадаєте, правильно робить Ігор чи ні? Звісно, ні. Чи можна сірниками грати? Ні, не можна. А чи можна самому без нагляду дорослих запалювати свічку? Звісно, ні, не можна. А чи може статись лихо від вогню? Так, звісно, може. З вогнем потрібно бути обережними. Це так. Ви молодці. Якщо вже сталася пожежа, обов'язково треба швидко викликати пожежників. Вони приїдуть та загасять водою вогонь, і тоді вціліють і ти, і твій будинок. Дзвонити треба на номер сто один. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні, щоб не сталося біди, як у нашої киці. До побачення!